Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Польська армія готує звернення до росіян, коли не розуміють слів, підуть ракети. Крім того, польські генерали військові підтримують Україну і засуджують владу за різкі випади в сторону українців. Нарешті зрозуміли, що пора об'єднуватися проти спільного ворога, а не сваритися через історичні питання. ЗМІ повідомляють, НАТО розпочинає додаткове розгортання сил на східному фланзі у відповіді на вторгнення російських дронів у польський повітряний простір. За останні дні зафіксовано кілька інцидентів, які показали, що система оборони потребує негайного посилення. В Польщу вже перекидають десятки систем ППО, комплекси радіоелектронної боротьби, а також німецькі гепарди і нідерландські скайнети. Завдання, очевидно, створити багатошаровий купол, який не дозволить повторення масових атак. Водночас у самій Польщі намагаються замовчати трагедію. Під час нічного перехоплення шахедів один із польських F-16 зазнав аварії. За попередньою інформацією, літак рухнув після того, як у нього потрапив уламок збитого безпілотника. Пілот катапультувався, але перебуває у важкому стані. Його доправили до шпиталю у Варшаві під посиленим контролем. Офіційні джерела спочатку спростовували інформацію, а згодом обмежилися короткими повідомленнями про позапланове технічне обслуговування у соціальних мережах. Однак з'явилися кадри палаючих уламків, які люди бачили поблизу місця падіння. Це ще більше підсилило недовіру до офіційних заяв. Для Варшави цей інцидент став болючим ударом. Втрата літака і травмований пілот не лише військова, але й психологічна проблема. Люди розуміють, боротьба з шахедами – це реальна війна, у якій вже гинуть і калічаться військові НАТО. Польська влада намагається зберігати спокій, але в кулуарах визнають, ситуація напружена до межі. НАТО тим часом реагує швидко. У штаб-квартирі у Брюсселі було ухвалено рішення про формування нових змішаних контингентів для охорони польського неба. До операції залучають німецькі, голландські та італійські винищувачі, американські АВАКС патрулюють кордон у режимі реального часу, передаючи дані про цілі українським і польським операторам. На білоруському напрямку ситуація ще гостріша. Джерела повідомляють про перестрілки з диверсійними групами, які намагалися проникнути через кордон. Є загиблі з обох боків, але офіційної інформації немає. НАТО і Варшава мовчать, очевидно, не бажаючи давати Кремлю привід для нової хвилі пропаганди. У Кремлі ж поширюють власну версію подій. Російські канали говорять про паніку в НАТО, натякаючи, що падіння F-16 доводить неспроможність альянсу боротися з дешевими дронами. Але факти свідчать про одне: саме масове перекидання засобів ППО РФ демонструє серйозність намірів НАТО і готовність закрити небо над Польщею будь-якою ціною. Аналітики виділяють кілька ключових наслідків. По-перше, військовий у небі над Польщею формується один із найпотужніших протиповітряних щитів у світі, здатен прикрити не лише Варшаву, але й західні області України. По-друге, політичне падіння F-16 стало шоком для польського суспільства, яке треба ще більше підтримує ідею рішучих дій проти Росії.
Третє, стратегічний. НАТО вже не лише проводить консультації за статтею 4, а фактично вступає в активну фазу оборонної операції. У Києві цю ситуацію оцінюють як історичну. Україна не лише отримує нові поставки ППО, але й стає свідком того, як НАТО фактично бере участь у боротьбі з російськими дронами на спільному фронті. Для Москви ж це катастрофа. Замість розколу в альянсі атаки на Польщу викликали ще більшу єдність. Таким чином, падіння польського F-16 і розгортання додаткових сил НАТО стали символом нової фази. Альянс переходить від декларації до конкретних дій. Польське суспільство готове до жертв, а Кремль отримує все менше простору від маневру. Війна, яку Росія намагалася локалізувати, тепер стає спільною проблемою всієї Європи. І відповідь буде значно масштабнішою, ніж Москва може собі уявити. У той же час зухвала атака Росії на Польщу може мати на меті вирішення відразу кількох завдань, пише Віталій Портніков. Перше – тестування червоних ліній НАТО. У Кремлі добре знають, що головна слабкість Заходу – це не відсутність зброї чи фінансів, а політична воля. В ідеалі Москва хоче довести неспроможність Північно-Атлантичного альянсу як колективної інституції. Це випробування адресоване особисто Дональду Трампу, який не раз демонстрував скепсис щодо союзницьких зобов'язань США. Для Путіна було би перемогою показати світові, що американський президент не готовий ризикувати заради Варшави чи Вільнюса. Друге – створення атмосфери страху в Центральній Європі. Терор і загроза війни завжди народжують політичні крайнощі, ультраправі, ультраліві сили, які відверто або приховано симпатизують Москві, отримають шанси зміцнити свої позиції. І тоді Європа все більше нагадуватиме контингент Орбана, де співпраця з Кремлем стає нормою, а солідарність із жертвами агресії – розкішшю. Третє – провокування дискусії на власну обороноздатність Європи. Кремль чудово розуміє, що бізнес європейці говоритимуть про необхідність зміцнення власних армій, відновлення оборонної промисловості, то гучніше звучатимуть голоси про зменшення допомоги Україні. Москва намагатиметься переконувати Захід у тому, що краще готуватися до гіпотетичної майбутньої війни, ніж допомагати Україні у війні, яка точиться уже зараз. Четверте – підживлення антиукраїнських настроїв. Потоки українських біженців в Європі вже стали зручним козирем для популістів, які розпалюють ксенофобію. Удар по Польщі – це сигнал: війна поруч, а українці – нагадування, що війна може прийти і до вашого дому. Кремль хоче, щоб українці ставилися як до тягаря, а не як до союзників у боротьбі з агресором. П'яте – підготовка до більш масштабних агресивних дій. Зараз в Кремлі можуть порахувати сценарій подальшої війни залежно від реакції Вашингтона та Брюсселя. Якщо відповідь НАТО на удар по Польщі виявиться кволою, це стане для Путіна запрошенням до ще більш зухвалих кроків. Саме так крок за кроком нацистська Німеччина перевіряла Прагу. І кожен раз Захід переконував себе, що ще не війна, що ще це можна пережити. Тепер Путін діє так само, і від того, чи вистачить рішучості НАТО відповісти на удари по Польщі, залежить не лише доля України, але й доля самого Заходу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.